Вітаю вас усіх, друзі! Ну що ж, а тепер давайте розглянемо податкову декларацію єдиного податку для фізичних осіб-підприємців, третя група п'ять відсотків. Ця форма є річною. Кому потрібен зразочок, я записую для вас це відео, де ми розглянемо декілька прикладів. Отож, я зайшла в електронний кабінет і в головному меню я вибираю ведення звітності. В розділі ведення звітності тепер ми обираємо правильний звітний період. Оскільки ми звітуємо за двадцять третій рік, то відповідно рік ми обираємо двадцять третій. А далі, друзі, незважаючи на те, що у нас ця декларація є квартальною, ми обираємо не четвертий квартал, а рік, двадцять третій рік. Натискаємо «Створити» і обираємо потрібну нам форму. Для фізичних осіб-підприємців єдиного податку третьої групи це форма F нуль десять тридцять три нуль вісім. Друзі, зверніть увагу, що терміни для подання до дев'ятого лютого, не так, як у першої другої групи до двадцять дев'ятого лютого, а саме до дев'ятого лютого, майте на увазі. Ми обираємо форму і перевіряємо стан документу. Тут по замовчуванню стоїть звітний документ, ну я завжди перевіряю його на всякий випадок. Якщо ви являєтесь пенсіонером за віком, чи за станом здоров'я, чи якісь інші у вас причини, ви отримуєте пенсію і ви не сплачуєте єдиний соціальний внесок, ви просто натискаєте «Створити». Якщо ви не пенсіонер і незважаючи на те, що ви, можливо, і не платили навіть єдиний соціальний внесок в двадцять третьому році, вам все одно потрібно подати додаток один відомості про суму нарахованого доходу до пенсійного, навіть з нулями. Тому, якщо ви не пенсіонер, ми натискаємо ще галочку тут на додаток один, щоб у нас в пакеті йшла інформація, додаток до пенсійного фонду. Що стосується додатку два, друзі, то я вже розглядала, кому таке відео у мене є на каналі, кому потрібен це, такий розрахунок ем пе зе. Ну, якщо коротко, то це всі види діяльності, що стосуються сільгосппродукції. Тобто, якщо ви маєте КВЕД нуль один одинадцять або нуль один шістнадцять, тобто ви маєте відношення до обробітку землі, то вам, звісно, потрібен розрахунок ем пе зе. Якщо ні, то, звісно, обираємо тільки додаток один. Оскільки сьогодні я розглядаю торгівлю, то додаток один без додатку два, більше я нічого тут не створюю. І, друзі, обрала додаток і натискаю «Створити». Але я вже його і створила, і набрала, друзі. Тепер давайте перейдемо і розглянемо, що тут у нас відбувається. Спочатку ми розглянемо додаток один, а потім головний документ. Отож, друзі, електронний кабінет підтягне необхідні реквізити. Тут буде стояти ваше прізвище, ім'я по батькові, ідентифікаційний номер, і звітний період. І ми спускаємось нижче і починаємо аж із сьомого пункту. Код основного виду економічної діяльності електронний кабінет повинен підтягнути нам також автоматично. Далі. вісім. Період перебування на спрощеній системі, друзі. Якщо ви працювали, були на єдиному податку весь рік, то це у нас з першого січня двадцять третього по тридцять перше грудня двадцять третього року. вісім один. Код категорії застрахованої особи. Друзі, обов'язково не забуваємо поставити тут шістірку. Шістірка означає, що це платник єдиного податку. Якщо ви поставите п'ятірку, що як на загальній системі, то це буде помилкою. Тут потрібно ставити саме шість. Тепер, що у нас тут в нашій табличці? Якщо ви сплачували єдиний соціальний внесок, повен круглий рік, то ви із січня місяця до грудня проставляєте з першого по дванадцятий рядок шість тисяч сімсот, ну, тобто мінімальна заробітна плата, якщо ви сплачували тисяча чотириста сімдесят чотири. Як, звісно, якщо ви сплачували більше, то хочете, щоб стаж у вас і пенсія, претендуєте на більшу пенсію, то, можливо, ви більше сплачували. Але по мінімальній можна сплачувати не менше, ніж тисяча чотириста сімдесят чотири гривні, це двадцять два відсотки від мінімальної заробітної плати, яка була в двадцять третьому році. Далі, ці шість тисяч сімсот я помножила на дванадцять місяців і обов'язково, друзі, в усього проставила суму вісімдесят тисяч чотириста гривень. З першого по дванадцятий місяць у нас стоїть двадцять два відсотки і, відповідно, тисяча чотириста сімдесят чотири гривні до сплати я проставила січня по грудень, і в усього це вийшло сімнадцять тисяч шістсот вісімдесят вісім гривень. Далі у нас більше нічого немає, і в такому випадку ми більше тут нічого не заповнюємо. Давайте зараз розглянемо, як бути, якщо ви не сплачували єдиний соціальний внесок. Ну, припустімо, то має виглядати це ось так. У вас усюди будуть стояти нулі, друзі. Не залишаємо ми пустими наші рядки, в жодному разі. Тут мають стояти лише нулі, і там, де усього, також мають стояти нулі. нуль, нуль. Ось так, друзі, дванадцять місяців і всього з нулями, і двадцять два відсотки. Як має виглядати наша така табличка, якщо, припустімо, ми відкрили нашу підприємницьку діяльність не в, серед року, ну, тобто десь приблизно з травня місяця. Тоді наша табличка має виглядати ось так. Ми проставляємо суми по грудень місяць, якщо ми працювали аж до грудня місяця, так? А там, де ми були ще не відкриті, як ФОП, тут нічого не потрібно ставити. Повністю стираємо всі цифри. Все має бути пустим. Це якщо у вас була відкрита підприємницька діяльність, тобто ви були відкриті як ФОП, тоді так, ми не маємо залишати пустими ці рядки. Тут обов'язково повинні стояти нулі, двадцять два відсотки і нулі. Але якщо відкрили підприємницьку діяльність, друзі, із травня місяця, то тоді ми обираємо період перебування з першого п'ятого по тридцять перше дванадцяте. І, друзі, ці місяці з січня по квітень включно, у нас ідуть пусті рядки. Не проставляємо жодного нуля. Так, а тепер давайте перейдемо в головний документ. Я думаю, тут все зрозуміло. Йдемо далі. Також у нас електронний кабінет підтягне всі необхідні реквізити, і все, що нам потрібно зараз на куди звернути увагу нашу, це на дев'ятий рядок. Фактична, фактична чисельність найманих працівників, друзі. Якщо у вас є наймані працівники, ви ставите їх кількість, там один, два або більше. Але якщо їх немає, обов'язково ставимо нуль, тому що цей рядок не має бути пустим. Якщо ви не поставите тут нуль, забудете або пропустите, то у вас прийде червона квитанція, це помилка, цей звіт вважається неподаним.
Ну, далі в нас електронний кабінет підтягне тут уже в третій групі, тут в цій формі кабінет підтягує вид діяльності. А я вчора розглядала приклад для першої, другої групи, там вид діяльності чомусь не підтягується, немає навіть цього довідника, там потрібно все руками вписувати. Так, друзі, ну тут уже полегшили, так скажемо, в цій формі. Тепер, що в нас нижче? Якщо ви на третій групі, ви заповнюєте, починаючи із четвертого розділу, показники господарської діяльності для третьої групи. Друзі, ось п'ять відсотків наші, обсяг доходу за звітний податковий період, це рядок шість. І тут у нас стоїть сума не за четвертий квартал, так як ми, що ми, все, що нажито непосильним трудом в четвертому кварталі, ні, тут стоїть сума за весь рік. Тобто у нас в шостому рядку завжди йде сума з наростаючим. Тут іде сума загальна за рік, перший квартал, плюс другий квартал, плюс третій квартал, плюс четвертий квартал. І тут ми поставили в шостий рядок. Далі ми переносимо цю саму суму в рядок номер вісім. Загальна сума, бачите, доходу. Шостий рядок відповідає восьмому рядку. Дев'ятий, десятий рядок ми пропускаємо і починаємо з суми податків, бачите, п'ять відсотків з одинадцятого і дванадцятого рядка. Із п'ятдесяти п'яти тисяч у нас п'ять відсотків це дві тисячі сімсот п'ятдесят гривень. В одинадцяту і дванадцяту строку ми ставимо ці дві тисячі сімсот п'ятдесят гривень. Але давайте ж згадаємо, що в минулому кварталі, коли я подавала звіт за дев'ять місяців, тобто за три квартала, то я ставила в шостий і восьмий рядок тридцять тисяч. Тобто у мене на момент третього кварталу була сума доходу тридцять тисяч. І плюс двадцять п'ять я ще собі напрацювала в четвертому кварталі, тридцять тисяч за три квартала, плюс ці двадцять п'ять тисяч в четвертому кварталі, поставила загальну суму шосту і восьму п'ятдесят п'ять тисяч. І, відповідно, і податок тут п'ять відсотків. Але ж, коли я подавала таку декларацію в дев'ять місяців, коли було за третій квартал ми звітували, я ж то вже сплачувала податок, і я ж не буду сплачувати це подвійний податок. Тому в нараховано за попередній податковий період, бачите, в рядок тринадцять я ставлю півтори тисячі від тих тридцяти тисяч, що було за дев'ять місяців, п'ять відсотків, я вже сплатила, вже в мене сплачена ця сума. Тому що мені залишається? Від п'ятдесяти п'яти тисяч загальної суми доходу я порахувала п'ять відсотків і віднять них, від них те, що я вже сплатила в минулому кварталі. Ви можете відкрити свій попередній звіт, а можете просто порахувати дві тисячі сімсот п'ятдесят від п'ятдесяти п'яти тисяч, я віднімаю тисяча п'ятсот, тому що у мене від тридцяти тисяч вже сплачено податку, і різниця виходить тисяча двісті п'ятдесят гривень. Тобто мені потрібно сплатити до бюджету вже лише залишок тисяча двісті п'ятдесят гривень. Це чотирнадцять один і чотирнадцять, відповідно, це тисяча двісті п'ятдесят гривень. Все, друзі, тепер спускаємось нижче. Якщо ви звітуєте без додатку один, тобто просто ви пенсіонер, просто у вас одна податкова декларація, в рядку двадцять один ось сума єдиного внеску, бачите, яка підлягає до сплати.
У вас нічого не має бути, у вас буде тут пусто, нуль. Але оскільки сьогодні ми маємо додаток один і ми сплачували, ніби сплачували за весь рік податок цей до пенсійного фонду, то тут я проставила сімнадцять тисяч шістсот вісімдесят вісім гривень, ну тобто те, що в мене було вказано, ось я повернусь сюди, друзі, додаток один. Якщо в мене було тут все заповнено за весь рік, то в мене тут ось так виходить. Бачите, ось ця, друзі, сума сімнадцять тисяч шістсот вісімдесят вісім гривень, це всього за дванадцять місяців, скільки я сплатила. Ось оцю суму, друзі, я і копіюю не оцю загальну, а іменно саме оце до сплати. І вставляю в двадцять перший рядок ось сюди ту, яку я сплатила. Це чистий податок. Все. Ну, далі, звісно ж, тут має стояти, воно по замовчуванню тут стоїть відомості про, е, чи я містить додаток один, мій пакет, ось бачите, тут хрестик стоїть. Ну, він тут стоїть, тому що я створювала пакет. Але, друзі, якщо автоматом не поставився, то не забудьте його поставити, тому що це має значення. Податкова дуже прискіпливо перевіряє оці всі хрестики на наявність додатків. Якщо він не буде тут стояти, навіть можуть вам позвонити, сказати, що ви переробили свій звіт, тому що не стоїть у вас тут відмітка про те, що ваш пакет містить додаток. Все, друзі, далі ми, як звичайно, перевіряємо. Ось, але зверніть увагу, що у нас, як завжди, ідуть цікаві моменти. Як тільки у нас річна звітність, так у нас різні доопрацювання. Бачите, воно мені б'є таким помаранчевим кольором, що нібито в мене якась помилка. Я дивлюся, що в мене тут за помилка. А б'є, ось, бачите, друзі, на двадцять перший рядок. Ви в жодному разі не звертайте на це уваги, тому що це, як завжди, прикол електронного кабінету на річну звітність, це для нього звичайна справа. Ви просто перевіряєте, зберігаєте, незважаючи на те, що воно не дає вам редагувати, тому що навіть якщо ви б тут не робили, воно буде бити червоним, все одно тут ця сума має стояти. Просто закриваємо, йдемо в ведення звітності, накладаємо підпис, галочку поставили, підписали, наклали підпис, галочку поставили, відправили і чекаємо, друзі, на квитанцію номер два. Оскільки пакет має повний, має додаток один, він повний, то через пенсійний фонд воно буде проходити трішечки довше, ніж якщо просто сама декларація єдиного податку. Тому, друзі, дочекайтеся обов'язково квитанцію номер два, це перевірка від пенсійного фонду, щоб у вас була вона зелененька, а в ній було написано «пакет прийнято». Все, друзі, ніби сьогодні, що згадала, то я вам розповіла. Якщо є якісь додаткові запитання, пишіть у коментарях. Поки що всім дякую за увагу, всім щасти!